Їх фотографують, а вони знову хвилюються, отримуючи вже не перші дипломи у житті. Лариса Лугова – магістр державної служби з відзнакою. Вона вирішила підвищити свій рівень кваліфікації і стала однією з перших випускниць цього напрямку у Полтаві.
Тому що я працюю у в цій сфері вже десять років.
Чому обрали саме цю сферу? Чи не жалкуєте?
Звичайно, не жалкую. Прекрасний колектив, прекрасна робота. Я надію, що в майбутньому в нас буде кращі умови оплати праці.
Лариса Лугова, яка була ще й старостою у своїй групі, запевняє, у перших випускників є розуміння того, що вони виконують функції держави.
Підібрався дуже добрий колектив. Всі слухачі були, ну, майже одного віку, більшість з них працювали на державній службі, тобто нам було цікаво.
Посіяне два роки тому зерно дало свої паростки, радіють держслужбовці.
Якщо раніше е, такої змоги державні службовці не мали, тому що одне діло навчатись в Києві чи в Харкові з відривом від виробництва, з певною, з певними затратами на відрядження, то сьогодні це, власне кажучи, в домашніх умовах тут, в Полтаві, маємо таку унікальну нагоду.
Перший випуск називають успішним і представники екзаменаційної комісії.
Під час складання іспитів, іспитів студентами мене приємно здивувало їх рівень навчання, їх підхід до вивчення науки і наполегливість, з якою вони готувалися до цих іспитів. Загальний рівень дуже високий.
Реалізована мрія відкриття магістратури державної служби у Полтаві виявилася ще й актуальною.
Державної служби дійсно мають фаховий рівень освіти і, безумовно, віллються в ряди державних службовців і з тими знаннями, які вони отримали в стінах Полтавського національного технічного університету. Тим паче, що це для нас дуже актуально, тому що державна служба переживає часи реформування. Сьогодні відбувається за ініціативою президента адміністративна реформа, і тому держава і влада потребує державних службовців фахового рівня з відповідним рівнем освіти.
А це, продовжують держслужбовці, добрий знак для Полтавщини і запорука високої професійності у роботі.